Є повне право видавати навіть, умовно кажучи, листок непрацездатності. Це діагноз, який характеризує біль в спині. Доброго дня! Сьогодні у нас хвилинка медичного словника на нашому каналі. Ми розкажемо популярні медичні терміни, що вони означають, для чого вони застосовуються і, знову ж таки, що з цим робити. Часто пацієнти чують такий діагноз, часто такий діагноз виставляють, а пацієнти не розуміють, що воно означає. Такий діагноз, як люмбаго, люмбалгія, ішалгія, люмбоішалгія. Грубо кажучи, це діагноз, який характеризує біль в спині. Люмбо – це є з латинської поперек, алгія – це є біль. Люмбалгія – це є біль в попереку. Ішалгія – це біль в ділянці, ну, грубо кажучи, тазу, крижів, сідниць, клубових кісток. Тобто люмбоішалгія – це біль в попереку, біль в крижово-клубовій ділянці, біль внизу спини. В англійській номенклатурі застосовується так званий LBP або Lower Back Pain синдром. Знову ж таки, синдром болю внизу спини. В нас застосовується термін найчастіше остеохондроз поперекового відділу хребта з больовим синдромом. Це все, в принципі, є синоніми одної і тої ж самої історії – болю в спині. Є інші варіанти: дорсалгія – це біль в грудному відділі, тому що дорсум – це грудний, алгія, знову ж таки, це біль. Є цервікалгія – це біль в шийному відділі, цервікс – це шия, алгія, знову ж таки, це біль, краніалгія – біль в голові. І в медичній нашій традиції ми застосовуємо термін остеохондроз із больовим синдромом. За кордоном застосовується термін дорсалгія, люмбалгія, люмбаго з ішіасом, цервікалгія, біль в нижній верхній ділянці спини. На такі діагнози є код по міжнародному класифікаторі хвороб. Тобто на діагноз біль в спині є повне право видавати навіть, умовно кажучи, листок непрацездатності. І по статистиці, наприклад, в Великобританії в докоронавірусні часи біль в нижній ділянці спини, синдром LBP, Lower Back Pain Syndrome, був другою причиною по кількості отримання листка непрацездатності серед людей працездатного віку від 30 до 50 років. Тобто на першому місці були простудні захворювання, на другому місці це був біль в нижній ділянці спини. Тобто це дуже-дуже-дуже популярна і дуже часта річ. І коли пацієнту говориться, що там люмбоішалгія чи люмбаго, ми маємо на увазі, що у вас є біль в нижній ділянці спини, це не є якесь особливе захворювання чи якесь особливе неврологічне захворювання. Про більше неврологічне ми говоримо тоді, коли говоримо про радикулопатію, ураження нервових корінців. А коли ми говоримо, що люмбаго, люмбалгія, люмбоішалгія – це біль в нижній ділянці спини.